Розглядаємо сполучну властивість. Так, тут записана формула сполучної властивості. А плюс Б в дужках поділити на С дорівнює А поділити на С плюс Б поділити на С. Що означає така властивість? Так, вона означає, що якщо у нас є сума двох чисел, так, сума двох чисел, які треба поділити на третє, то можна спочатку перше поділити на третє, потім друге поділити на третє і результат додати. Тобто і ця, і ця частина, так, є рівні. І це можна використовувати в різних ситуаціях. Ну, зокрема, в діленні, в діленні кутиком, да, те, яке ми розглядаємо. Ну і при цьому також треба пам'ятати правило, що коли ми виконуємо ділення і ціла частина діленого менша за дільник, то тоді ціла частина частки буде дорівнювати нулю. Я ще раз нагадаю, так, на цьому прикладі, що ділення – це є ось це, те, що ми ділимо. Дільник – це є те, що в цьому кутику. А частка, так, це що внизу, в нижній частині кутика. І такий спосіб ділення, він ще називається ділення кутиком. Або стовпчиком, так, тому що деякі речі тут записані в стовпчик, деякі числа записані в стовпчик. Отже, до прикладу, нам треба дві цілих вісім десятих поділити на п'ять. Але ми пам'ятаємо, що дві цілих вісім десятих це все одно, що дві цілих вісімдесят сотих. Так? І те, і те є рівним. Ділимо їх на п'ять. Значить, за цим же правилом, так, оскільки у нас тут дві цілих, а дві цілих менше, ніж п'ять, за цим правилом ми в частку записуємо нуль. І зразу ставимо кому, після нуля зразу ставимо кому, тому що цілі частини, ціла частина у нас закінчилась. Так, у нас е, далі піде тільки дробово. Отже, е, наступне, що ми робимо, да, ми беремо по п'ять. п'ять на п'ять це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять мінус двадцять вісім мінус двадцять п'ять буде три. Зносимо нулик, і тепер нам треба тридцять поділити на п'ять. Так? Це буде шість. шість помножити на п'ять – тридцять. Віднімаємо ці два числа, отримуємо нуль. Отже, ділення закінчилось. Тобто, що ми бачимо за цією сполучною властивістю? Так, що ми спочатку попробували ціле число поділити на наш дільник, так, отримали нуль. Потім те, що там лишилось, да, до нього дописали десяті частині, так, десяті частини, щось отримали. Потім перевелися в соті частини і знову щось, щось отримали. Ну, є ще аналогічний приклад, якщо би нам було треба двадцять вісім цілих п'ять десятих поділити на п'ять, відповідь була би дуже близька до цього, так?
Єдине, що кома би трошки перевнесена була. Так, тут у нас двадцять вісім, беремо по п'ять, записуємо частку, так, тут двадцять п'ять. двадцять вісім мінус двадцять п'ять буде три. Зносимо ще п'ять і тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Записали сюди. Тут у нас нуль і ділення закінчилось. Розглянемо ще один приклад. вісімнадцять цілих дві десятих поділити на чотири. Так? Значить, вісімнадцять націло не ділиться на чотири, так, але можна взяти по чотири. Зразу записуємо кому, тому що цілі закінчились. чотири на чотири – шістнадцять, вісімнадцять мінус два, вісімнадцять мінус шістнадцять буде два. Зносимо цю двійку і тепер двадцять два треба поділити на чотири. Беремо по п'ять, так, п'ять на чотири – двадцять, двадцять два мінус двадцять буде два. При цьому ділення, хоча цифри, в цьому числі цифри, які треба ділити, закінчились, але саме ділення, сам процес ділення триває. Тому що в остачі у нас поки що два. Ми тут дописуємо ще один додатковий нулик і далі продовжуємо ділити. Да? Тобто у нас підуть соті, десяті закінчились, підуть соті. Тобто, значить, якщо двадцять сотих поділити на чотири, буде п'ять, п'ять сотих. Аж тоді у нас в частці отримується нуль, да, і ділення можна закінчити. Е, таким чином, таким способом можна будь-яке ціле число е, поділити на інше натуральне число. Так, зокрема, це можна використовувати для того, щоб е, звичайні дроби переводити в десяткові дроби. Тобто, наприклад, нам треба було е, дізнатися три восьмих, скільки це буде в десятковому дробі. Да? Тобто три поділити на вісім. Ну, для цього я заздалегідь тут дописав два нулі, так, щоб можна було зручно ділити. А загалом цих нулів там може і три знадобилося б. Отже, три на вісім, зразу в частку записуємо нуль, так, якщо ділити. І далі вже пробуємо тридцять ділити на нуль, але при цьому ми поставили кому, тому що ціла частина закінчилась. Беремо по три, три на вісім – двадцять чотири, тридцять мінус двадцять чотири буде шість. Зносимо наступний нулик, і тепер шість треба поділити на вісім. Беремо по сім, сім на вісім – п'ятдесят шість, від шістдесяти відняли п'ятдесят шість, отримали чотири. Знову ж таки, так, ми дописуємо тут додатковий нулик е, і продовжуємо ділити. Да? У нас вже пішли тисячні, в соті закінчились, пішли тисячні. І сорок поділити на вісім буде п'ять. Отже, три восьмих це все одно, що нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Таким чином ми можемо Звичайний дріб перевести в десятковий. Також бувають ситуації, коли нам треба тризначне число поділити на двозначне, так? Або це ж може бути також ситуація, коли у нас дріб, звичайний дріб дорівнює двадцять сім п'ятдесятих. Шляхом ділення ми можемо дізнатися, скільки це буде в десяткових дробах. Значить, якщо цілих у нас двадцять сім, в діленому, а в дільнику п'ятдесят, то в частку ми зразу записуємо нуль і ставимо кому. Тоді ми пробуємо двісті сімдесят поділити на п'ятдесят. Так? Це беремо по п'ять, п'ять помножити на п'ятдесят буде двісті п'ятдесят, і якщо від цього числа відняти це, буде двадцять. Далі продовжуємо, далі продовжуємо дописувати нулі. Так? Тобто цей нуль міг бути тут, і при цьому це число ніяк би не змінилось, тому що двадцять сім цілих це все одно, що двадцять сім цілих і нуль сотих. Так? Тепер двісті нам треба поділити на п'ятдесят. Ну і легко видно, що двісті поділити на п'ятдесят це все одно, що двадцять поділити на п'ять. Отже, буде чотири. Так? чотири помножити на п'ятдесят це якраз буде двісті. Так? І двісті мінус двісті буде нуль. Таким чином, ділення закінчилося. Отже, який висновок ми з цього всього можемо зробити? Що сполучна властивість е, дає нам можливість організувати процес ділення е, такі, у такий спосіб, який називається ділення кутиком. Так? Коли ми беремо е, число, да, яке може бути записане як сума всіх своїх цілих, десятих, сотих, тисячних і так далі, і ми ділення виконуємо поступово, да, тобто якусь одну частину ділимо на наш е, дільник, потім другу частину, так, і так продовжуємо. І при цьому треба пам'ятати, що якщо ціла частина діленого менша за дільник, то одразу, да, е, ціла частина частки буде дорівнювати нулю. Да, тобто це можна зразу застосовувати. І ми розглянули, так, яким чином можна це ділення виконувати. Ось таким чином.